Слава Україні! Цей випуск новин розпочинаю з інформації про те, що Збройні сили України звільнили майже всю Харківщину і просуваються на Херсонщині. В багатьох містах вже майорять синьо-жовті прапори замість ненависних російських триколорів. Тим часом загарбники вдарили по українських енергооб'єктах. Внаслідок цього загинуло четверо людей. Є й поранені. Стало відомо, що в Ізюмі під час декількох місяців окупації загинула майже тисяча людей. А начальник Луганської О В А повідомив, що українські військові таки звільнили деякі населені пункти Луганщини і наразі там триває зачистка. За його словами, повна деокупація розпочнеться після звільнення Лиману. Хронологія цього дня повномасштабної війни у дайджесті.
Ми відправляємо в пекло разом з нашими ворогами. Слава Україні! Героям слава!
Населений пункт Кам'янка, Харківська область, Ізюмський район. Слава Україні!
Вітаємо, воїни вісімдесятої бригади змогли успішно звільнити, виконати задачу, звільнити велику частину Харківщини, дойти до річки Осколу. І найближчим часом ми звільнимо всю Україну. Героям слава!
Так, українські військові звільняють від окупантів міста на Харківщині – Балаклія, Кам'янка, Богородичне, Ізюм та інші. Російські війська гарячково покидають свої позиції. Натомість Зе Ес У просувається вперед, наближаючи перемогу. У мережі з'явились відео зі звільненої Балаклії. На кадрах можна побачити український прапор над будівлею міськради та понівечені автівки з написами «Зет». Нападники так накивали п'ятами, що колонами залишали свою техніку. Про вдалий наступ української армії з острахом у голосі зізнаються самі ж россолдати у перехоплених телефонних розмовах.
Каждый день проезжаем мимо этих, блядь, военных медиков, там постоянно мешки, мешки, мешки. На эту позицию, куда мы ездили, в запасном забирать, уже с нее по нам. Угу. И еще угнали шесть Уралов. Нам уже смс-ки приходят, сдавать. Mm-hmm. Так. Мне, мне кажется, пахнет гос- старым Гостомелем, если честно. Пахнет.
Запахло гореним й в окупованому Криму. Російський Су двадцять п'ять намагався злетіти, втім в повітрі пробув лише декілька секунд, на віражі втратив швидкість і впав.
Натомість наші бойові пташки, а саме дрони «Мавік», на які ми так часто донатимо кошти, не те що добре тримаються на льоту, а бездоганно виконують свою роботу. На Бахмутському напрямку знищують рашистів.
Welcome to Ukraine, far away.
Росіяни завдали ударів по Зміївській ТЕС у Харківській області, а також по підстанціях високої напруги. Через це сотні українців залишились без електроенергії. Ба більше, під час атаки загинуло четверо енергетиків, троє отримали поранення. Під руку ворога потрапили й два райони Харкова. Загинув чоловік, шестеро людей поранені. Знову у вогні Донеччина. Там зафіксували двадцять три обстріли. У Краматорську, зокрема, влучили у перинатальний центр. Жертв немає, але три десятки цивільних об'єктів пошкоджені. За всі ці злодіяння колишніх родичів на Росії тепер можемо вітати ось таким конвертом від Укрпошти, ласкаво запрошуючи окупантів до пекла. Обшуки, повістки, а тепер й запис розмови буцімто між волонтерами та військовими. Ажіотаж довкола справи львівських волонтерів Святослава Літинського та Назарія Островського не вщухає. Нагадаю, у них нещодавно провели обшук. Тепер чоловіки фігурують у кримінальному провадженні щодо начебто незаконного продажу автівок, ввезених для зе ес у. Як доказ, що один з них, а саме Назарій, був причетний до продажу автомобілів, слідчі представили на загал відеорозмови, де військові домовляються про передачу коштів.
За даними правоохоронців, військові, які шукали авто для потреб підрозділу, натрапили на оголошення благодійного фонду. Втім,
Після спілкування з суб'єктами, що їх пропонували, було встановлено, що одержати ми їх можемо виключно лише тільки на е, оплатній основі за готівку і за, за немалі гроші.
згідно з публікацією поліцейських, один з чоловіків, які продавали автівку, був Назарій Островський.
пять сто евро и четыреста долларов. Ритм такой, э, мы встречаемся, мы вам деньги, вы нам машину. Получается, адрес мы знаем, где в Запорожье. И я так понимаю, что мы ж поедем сразу печать поставим от э, фонда, которая нам надо, подписанная с вашей стороны.
Слухайте, я не знаю, це, це, це треба вам з Ігорем рішати. Типу, мені, е, мені основне, щоб я мав акт тієї машини, що по Запоріжжі, бо вона висить особисто на мені.
Мгм.
Назарій Островський та Святослав Літинський наразі за кордоном купують чергову автівку для потреб армії. Коментує Назарій опубліковане відео наразі обережно. Каже, в своїй невинуватості впевнений, втім детальніше відповісти на запитання зможе лише після повернення до України й після ознайомлення з усіма деталями провадження.
Я точно абсолютно жодної вини не визнаю. Навіть з цих записів Мало що зрозуміло в тому, в чому є там моя вина в цих записах. Явно немає наміру ні ховатися, ні кудись їхати, тому що абсолютно розумію, що правда за мною повністю. І правда за тими волонтерами, які зараз опинилися в тій самій ситуації, що я.
Керівник громадської організації «Незалежні», членом якої є Назарій Островський, Святослав Літинський, переконаний, на відео не задокументовано злочин. Адже згідно з законом таким є продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. Такої мети, каже, не бачить. У справі він фігурує як свідок.
Якщо підрозділ, якому ми передаємо автомобіль, частину коштів після передачі може внести на наш фонд, то ми безумовно, я безумовно не відмовлюся від того, оскільки це дозволить мені купити наступний автомобіль. Про цей конкретний випадок я не знаю. Ну, він до мене стосунку не має.
Прокоментував ситуацію й президент України Володимир Зеленський.
Внесок наших волонтерів у перемогу України величезний, але, на жаль, спливають факти й про нечесну діяльність. Один із таких – справа про продаж автомобілів для Зе Ес У, яка набула розголосу цими днями. Заробляти на наших захисниках неприпустимо. Це злочин не лише з погляду закону, а й з погляду людської совісті. Шахраї та злодії не можуть бути волонтерами. Президент України Володимир Зеленський.
В минулому вони медики, журналісти, громадські діячі, кухарі, ай ті-спеціалісти і вже три місяці військові на передовій, які боронять наш спокій на Сході. До дня військової розвідки начальник Львівської військової обласної адміністрації Максим Козицький вирушив на Донеччину, аби особисто подякувати бійцям сто третьої Львівської бригади сил територіальної оборони зе ес у.
Очільник О В А вручив десятку бійців почесні грамоти, відзначив листом подяки і командира Валерія Курка.
Вірність військовій присязі. Валерій Бориславович, з величезною повагою до вас і до бригади. Дякую величезне.
Деякі військові отримали нагороду від головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного.
Андрій Валерійович нагороджується відзнакою «Металевий хрест» від імені головнокомандуючого Збройних сил України генерала Залужного.
Величезно дякую.
Вручення почесних грамот – це краплина в морі. Головне керівництво області завжди на зв'язку із Львівською бригадою і допомагає зі всім, що потрібно бійцям.
Робимо те, що маємо робити, а вони роблять набагато більше, ніж можуть зробити люди. Наше завдання зробити все, щоб вони відчували, що вони мають підтримку.
Самі ж військові щодня працюють у режимі нон-стоп, у кожного своє завдання, яке наближає нашу країну до перемоги. Один боронить з автоматом, інший лікує рани, а хтось варить їсти під обстрілами на польовій кухні.
Сьогоднішня і майбутня наша перемога, вона буде ознаменовувати за багато століть справжнє народження вільної, незалежної, самодостатньої країни. Я в тому переконаний, на власній землі ми приречені на перемогу.
Відновити польоти в українському небі. Львівське летовище може бути першим, яке запрацює в Україні. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков на Ялтинській європейській стратегії.
Міністр інфраструктури вважає, що для відновлення роботи аеропортів в Україні потрібно декілька тижнів. Технічно це можна реалізувати за таким же принципом, як і з зерном. Головним залишається питання безпеки. Про гарантії безпеки говорить і міський голова Львова Андрій Садовий.
Відкриття повітряного коридору – важливий крок для зміцнення української економіки. Сподіваюсь, це розуміють наші міжнародні партнери, зокрема ООН, які можуть надати необхідні безпекові гарантії. Голова Львівської територіальної громади Андрій Садовий.
Аби зір вашої дитини був гострий, наче у орла. На Львівщині презентували проект «Зір школяра». Таким чином, в області вирішили захистити здоров'я дітей у час діджиталізації.
У низці шкіл області перевірятимуть гостроту зору учнів, проведуть контроль рівня освітленості у класах. За результатами спеціалісти надаватимуть рекомендації, як розсадити школярів у класі, зокрема, залежно від гостроти зору та зросту.
Метою цього проекту є, власне, в обраних нами школах дослідити протягом навчального року, як будуть, буде змінюватися, сподіваюся, покращуватися зір школярів після того, як ми спільно будемо вживати відповідні заходи.
На зір дитини впливає багато факторів, кажуть медики.
Саме основний фактор – це є зорове навантаження. Це включає все – і читання, і писання, і гаджети. Також впливає низько схилена голова, неправильне освітлення, погане харчування дитини.
Для того, щоб зір у школярів тільки поліпшувався, буде працювати група фахівців. Вони кожних три місяці перевірятимуть здоров'я очей у дітей. Також навчатимуть вчителів і батьків.
Фахівці навчать вчителів, батьків і дітей проводити певний комплекс вправ для очей, особливо після того, як діти користуються комп'ютером або якщо вони користуються телефоном, для того, щоб знизити навантаження на, зокрема, окорухові м'язи.
В кінці року напрацьовані рекомендації впровадять в усіх закладах освіти Львівщини. А медики нагадують, що перевіряти зір дитини варто кожних півроку.
З гарним настроєм та неймовірними враженнями українські діти повернулися додому. Нагадаємо, декілька тижнів тому понад сто дітлахів із родин військових вирушили до Франції. Там вони відпочивали та відновлювали свої сили у дитячих таборах. Також до Львова приїхали і представники французької програми «Прихисток», які й організували поїздку.
Львів'янин Любомир Стадницький за кордоном був вперше. Каже, у Франції неймовірні краєвиди та охайні будинки. Із молодшим братом та іншими українцями вони мешкали у дитячому таборі, який розташований у лісі. Там вивчали тутешні звичаї та бавилися в ігри із місцевими однолітками. Навіть вдалося вивчити декілька іноземних фраз.
Дякую там, merci, bonjour, добрий день. Comment tu t'appelles, як вас звати? Je m'appelle, мене звати.
Тішиться подорожі і батько Любомира. Каже, хлопців після поїздки не впізнати.
Щасливі і такі набралися такого сміливості, можна так сказати, бо вони проїжджали всю Польщу, Німеччину і по Францію. То такий приємний шок.
Дітей під час подорожі супроводжували психологи.
У нас була конотерапія, тобто їзда на конях верхи, на гарних, шикарних арабських скакунах, на річці відпочивали. Це було, ну, поїздка на каное, поїздка у нас була безпосередньо та на каяках, екскурсії містом. Монпельє – красиве, гарне курортне місто. Ну і, звичайно, морське повітря і море.
Якщо дехто з дітей відпочивав в Монпельє, це південно-східна частина Франції, то інші з супроводжуючими мешкали на заході країни.
Регіон Бретань, це є півострів Рюї, місто Сарзо, там на березі океану, буквально десять хвилин від океану знаходиться чудовий такий табір. От, і там наші дітки мали можливість цілий тиждень знайомитись з флорою океану, з фауною. Була морська прогулянка на острів Ільомван, возили нас в парк атракціонів водних, діти були в захваті.
Представники Франції, які приїхали у гості до Львова, кажуть, що залюбки допомагали українським дітям відволіктися від війни, тож сподіваються співпрацю продовжити.
Il y a eu beaucoup de gens, beaucoup de
У Франції було багато представників влади і мерів, які одразу відгукнулися на цю пропозицію. І було багато охочих, які хотіли продемонструвати свою щедрість українським дітям. І, власне, багато допомагали, тому що це є діти з України.
spécialement parce qu'ils viennent d'Ukraine.
Всього у Франції побувало двісті сорок дітей. Здебільшого це хлопці та дівчата з родин військових.
Я надію, що ті двісті сорок діточок, які побували у Франції, назавжди відчують, що за них піклуються, та, і відчують, що літо може бути без бомб, літо може бути сонцем і з морем. Задача подарувати дітям щасливе дитинство, для того, щоб вони могли дарувати потім любов і тепло своїм дітям і вірити в ту державу, яка дає їм такі можливості.
Загалом у Львівській військовій адміністрації планують оздоровити більше чотирнадцяти тисяч дітей. Не лише в місцевих Карпатах, а й за кордоном. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Спадщина – це пам'ять про жінок, які залишили слід в історії Львова і імена яких знову віднаходять в архівах та викарбовують на таблицях з назвами вулиць. Про художника, який зобразив обличчя львів'ян у ликах святих. Про вистави, які більше ніколи не покажуть на сцені театру, але які живуть у складках пошитих для них костюмів. Пил часу з цієї пам'яті здмухували гіди Львова цими вихідними під час Днів спадщини Європи. Не втратила нагоди скористатися культурною машиною часу й наша Діана Буткевич.
Головна назва нашої екскурсії «Шерше ля фам» або «Жіночий слід в історії Львова».
Послухати про жінок, імена яких намагалася стерти радянська влада, містянам не завадив львівський дощ. Екскурсоводка недарма зібрала охочих біля ратуші. Саме тут розпочала оповідь про сильних львів'янок. тисяча дев'ятсот восьмого одна з них намагалася здобути депутатський мандат.
Це було абсолютно проти законодавства тодішнього, але Марія Долемб'янка, яка була за освітою художницею і в тому числі громадською діячкою, вона подала свою кандидатуру і навіть п'ятсот одинадцять людей за неї проголосувало.
За імена лише трьох талановитих жінок проголосували львів'яни вже дві тисячі двадцять другого, коли почали перейменовувати вулиці. Тож завданням гіда було ще й ознайомити мешканців з тими, хто творив історію.
Тому що це Львів, треба все знати.
дев'яносто п'ять відсотків вулиць, це понад тисячу чотириста, мають назви виключно чоловічі. Тому е, назвати вулиці жіночими іменами, мені здається, це є саме час. І тому я прийшов послухати, ким будуть вони названі.
Тому що люблю Львів, приїхала до нього нещодавно. І ну, класно, коли проводять такі події, так що я з радістю приймаю участь, де встигаю.
А встигли з цією екскурсією дізнатися про скульпторок, журналісток і науковиць, які писали статті про Львів.
Наприклад, історія водогонів Львова. Щоб ви розуміли, коли Львівський водоканал видавав ювілейну книжку, вони посилаються буквально кожна стаття саме на те, що написала Луція Харевич.
А історію семи таїнств церкви фарбами в каплиці Матері Божої Неустанної помочі написав Ян Розен, художник, відомий за розписами Вірменської церкви. Його стиль ні з ким не сплутаєш. До Львова майстра запрошував минулого століття архієпископ.
На що Яник сказав: я фресок ще ніколи в житті не малював. Як то робиться, навіть не знаю. А архієпископ на то сказав: я бачу, ти то зробиш, я відчуваю то. І привіз його сюди.
І тут він зобразив райський сад з квітами і птахами. Їх можна відшукати навіть в літерах тексту на стінах.
Може так, як входимо і дивимося, не, не бачимо, але їх дійсно є сімдесят три, і це також не випадково.
Тому що це символізує сімдесят три книги Старого і Нового Завіту.
А символом розвитку театру є, як не дивно, сценічний костюм. Про це розповідала головна художниця першого театру Дар'я Зав'ялова.
Театральний костюм мені завжди асоціюється з пилком на крилах метелика. Не існує вистави, зникає костюм.
Метелики, птахи, жаби і русалки. У костюмерній театру можна відшукати образи сотень казкових персонажів, деякі нагадують про минуле,
Це костюми, яким вже сімнадцять років. Вистава вже не йде на сцені театру. Це вистава за казкою Ганса Хрістіана Андерсена «Русалонька».
а деякі схожі радше на образи з майбутнього.
От, скажімо, так виглядали костюми хрущів і хрущівин. Вони були, швидше всього, вони нагадували, ми тоді їх називали гламурні готи.
Не лише яскраві строкаті костюми, а й закапелки і закулісся показала відвідувачам Дар'я. Малярку, в якій створюють декорації, та сцену, якою її бачать актори. Загалом в межах Днів спадщини Європи відбулося до сотні екскурсій. Якщо ви не встигли на них потрапити, не засмучуйтесь. Стежте за анонсами на сайті Львів Тревел. Діана Буткевич, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Вп'яте поспіль у Львові відбувся щорічний молодвіж. Цей фестиваль називають одним із найвпливовіших для молоді. Там навчають креативно мислити, вільно висловлювати думки, виконувати різноманітні завдання та, головне, змінюватися на краще. Захід розрахований здебільшого на хлопців та дівчат віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
На першій локації молодвіжу квест. Протягом півгодини колективам необхідно виконати сім завдань. За короткий термін із незнайомими людьми в команді учасники мають згуртуватися, обрати власну стратегію і продемонструвати результат.
Вони різні, є завдання креативні, є завдання такі більше типу серйозні. Наприклад, визначити проблему якусь для молоді, розпланувати план дій для цієї проблеми. Вони частково імітують те, чим займаються молодіжні організації в Україні.
У цій команді обговорюють те, як зробити суспільство мудрішим, як приклад впроваджувати в університетах сучасні дисципліни.
Це заохочувати молодь навчатися в тому, що є зараз корисним. Наприклад, якщо в університеті часто бувають такі штуки, які не є абсолютно прив'язані до сучасного часу і так далі, і тому молодь не хоче навчатися, тому основний варіант – це, мені здається, якраз навчати тому, що актуально.
Окрім мозкового штурму, команди виконували і практичні завдання.
Ми зараз виконуємо завдання, яке нам надали на квесті, і треба сфотографуватися під час лекції.
Квестові юнаки та юнки не натішаться, кажуть, в майбутньому розмірковування і виконання завдань стане в нагоді.
Цікаво в будь-якому випадку, навіть якщо якісь потім проекти робити, то коли ти розписуєш проблему і ти розписуєш, як її можна вирішити, з'являються якісь ідеї, як, власне, що робити далі, щоб її вирішувати.
В іншій частині кімнати представники, які співпрацюють із ЮНІСЕФ. В міжнародній організації проводять молодіжне опитування. Теми найрізноманітніші – від розвитку країни до працевлаштування.
Наприклад, ми проводили на початку повномасштабного вторгнення опитування, чи готова молодь змінити професію. Багато професій були втрачені в зв'язку з війною, неможливо, такі як івент, сфера чи ще. І близько тридцяти дев'яти відсотків сказали, що вони готові змінити професію свою заради того, щоб здобувати нові навички.
Аби молоді було цікавіше брати участь в опитуваннях, для них підготували декілька заохочень, як от зробити світлину на фотокартці.
Настя, Настя, іди, ось роздрукована твоя фотка, іди на кадр покажи. Ось.
Клас, дякую.
Або ж декілька разів клікнувши у соцмережах, можна виграти вбрання.
Хочу цей світшот або футболку.
В наступній локації молодь уже відбудовує Україну нитками. На цій інсталяції потроху вимальовуються соняхи, які є символом сонячної енергії та процвітання.
Це будівельні матеріали, яким ми даємо друге життя, що його можна якось пов'язати з мистецтвом. Взагалі цю штучку ми відправимо якраз таки у Нікополь.
Також на молодвіжі було чимало виступів різноманітних спікерів. Одних оцінювали за думки про пошук інформації.
Потрібно копати до глибини, треба знайти перше джерело і від цього вже відштовхуватись і формувати на цьому свою думку.
Тема промов інших спікерів стосувалася політики.
Але цивілізований світ готовий нам допомагати до того моменту, поки ми не здолаємо всю цю чуму.
Ми даємо е, за допомогою наших спікерів е, людям такі, як методичка е, по кожній тематиці, як жити далі. Основний наш посил – це дати людям зрозуміти, що вони можуть брати відповідальність в свої руки, гуртуватися і змінювати країну на краще.
Загалом молодвіж об'єднав понад півтори тисячі молодих людей, десятки спікерів і волонтерів. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Третя перемога поспіль. Львівські Карпати вдома розгромили Чернівецьку Буковину. Зелено-білі впевнено почали сезон у першій лізі з перемог над Маріуполем та Нивою. Як підопічні Андрія Тлумака під дощем здолали своїх суперників і чому вийшли на гру у футболках з цифрою вісімдесят, розкаже Алла Васьковська.
Вісімдесятка на футболках – символ вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. В її складі чимало вболівальників львівських Карпат. Вони беруть участь у контрнаступі на Харківщині, за яким зараз спостерігає увесь світ.
Це все, все, що робиться на сьогоднішній день зі спортом і з футболом, це все ради тих людей, які там нас захищають.
В першу чергу за счет них ми можемо проводити сьогодні матчі, тому їм величезне дякую і всі слова підтримки, що ми можемо е, сказати це тільки в їх адрес.
Рік тому, одинадцятого вересня, Карпати перемагали Буковину два один. Цієї дощової неділі розрив у рахунку був більшим. Швидким голом на четвертій хвилині відзначився Ростислав Тарануха.
один нуль, Карпати відкривають рахунок.
Далі Денис Кожанов міг подвоювати перевагу, але не зміг забити пенальті. За дві хвилини цю помилку виправив Амбросій Чачуа, який забиває вже у третьому матчі поспіль. Рахунок став два нуль.
Нам десь, десь повезло, десь спрацювали ті наші домашні заготовки, ті, що ми готували проти тої команди.
Після двох забитих футболісти Буковини почали створювати моменти. Гарно зі стандарту Василь Палагнюк пробивав у дев'ятку, але Роман Льопка потягнув цей удар. Далі вище воріт поцілив Іван Чайковський.
Звичайно, були моменти, але треба реалізовувати, будемо на тренуваннях працювати, щоб такі моменти реалізовувати.
Третій гол за Карпати на старті другого тайму зі штрафного забив Денис Кожанов. Додав до своїх двох асистів ще й гол. Львів'яни продовжували контролювати ситуацію на полі. Гравці Буковини створили єдину небезпеку у другому таймі, коли на сімдесят четвертій хвилині впритул не пробили Романа Льопку. Він вже три матчі поспіль залишає свої ворота на замку.
Видно, що на, на, на багато моментів треба нам працювати. Молода команда. Звісно, що не вистачає десь досвіду, не вистачає десь ще хладнокров'я в завершеній фазі моменту.
Матч завершився з рахунком чотири нуль. На першій доданій хвилині у свої ворота зрізав м'яч буковинець Василь Гакман.
Ми задоволені рахунком, але саме більше ми задоволені тим, що твориться там на, на Сході. Тому ми дуже щасливі, ми вітаємо наших фанатів, які там, і не тільки фанатів, ті люди, які нас захищають, які дають нам можливість спокійно грати, спокійно жити.
Після трьох турів Карпати очолюють першу лігу. Наступний матч команда зіграє на виїзді проти Вишгородського «Діназу» у неділю вісімнадцятого вересня. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Подвиги нашої армії справді надихають, спонукають нас вболівати всім серцем. Тож працюємо задля перемоги не лише на футбольних полях, віримо у перемогу нашу спільну проти російського ворога. Я з вами прощаюсь, побачимось завтра.